Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І хоча зараз лише середина осені, я хочу зняти відео про книжкові покупки осені. Не думаю, що в другій половині осені я куплю стільки ж книжок, що доведеться знімати ще одне відео. Ну, принаймні, якщо таке станеться, я зможу зробити другу частину. Це, звісно, так. І першою книгою, про яку я б хотіла говорити, є антологія українських письменників Донбасу, яка називається «Порода». Цю книгу я купила на книговирі в нашому місті. Приїжджали київські письменники, і одне з видавництв пропонувало, зокрема, і це видання до продажу. І я його взяла, тому що мені сказали таку фразу, що один із продавців, представників видавництва, сказав, що ця книга доводить, що Донбас – це споконвічно українська земля. Тобто вона українська не тільки територіально, а й культурно. О, бачите, повітряна тривога. А й культурно, літературно. У цій книзі дуже багато авторів. Тут є і Василь Стус, і Василь Голобородько, і Ема Андієвська, Володимир Сосюра, і менш відомі автори. Ну, тут реально кілька десятків. Представлена як поезія, так і проза, так і драматургія навіть. Це дуже така всеохопна антологія письменників Донбасу 20-го переважно століття. По-моєму, там, здається, і 19-те трохи зачіпається. От, і я думаю, що це видання має бути у бібліотеці кожного свідомого українця, тому що ми знаємо, які у нас зараз події, зокрема і на Донбасі, і починалося все з анексії Криму і війни на Донбасі. Так що ми повинні знати більше про літературу і культуру цього регіону України. Наступною моєю книжковою покупкою є таке нонфікшн видання Христини Шалак «Немає нікого в лісі. Історія про людей, будинки і психіатрію». Це дуже цікаве видання, дуже цікава книга. Я її прочитала вже від початку до кінця, буквально за пару днів. І хочу сказати, що буду знімати про неї окреме відео, тому що, знаєте, це така цікава дуже тема психічних розладів, ментальних порушень, розладів, як зараз це прийнято говорити. Вона табуйована в суспільстві, ця тема. Я пам'ятаю, коли була медична реформа стосовно психіатричних лікарень, і Багато людей з ментальними порушеннями було виписано. Гордон, всім відома людина в суспільстві в нашому, сказав, що от ці психи прийдуть на телевізор, прийдуть там ще десь в газети, ще кудись прийдуть. І мене це тоді так обурило, я подумала, що значить психи? Ну, невже людина, в якої є якісь проблеми з нервами, там, з якимись там переживаннями, обов'язково є психом? І дійсно пані Христина, вона розвінчує багато міфів, які стосуються людей з ментальними порушеннями. Навіть багато приділяє уваги такому серйозному захворюванню, як шизофренія. Говорить про те, що люди з цим діагнозом теж можуть жити в нашому суспільстві і нормально функціонувати, якщо їм правильно підібрати лікування і щоб, ну, слідкувати, щоб вони його дотримувалися. <clears throat> Не тільки про шизофренію пише пані Христина, вона пише і про самотніх людей, які змушені жити, а не лікуватися в психіатричних лікарнях. І про людей, які, скажімо так, платоспроможні, які просто потребують консультації психолога, психіатра. І про емоційне психологічне вигорання на роботі самих цих спеціалістів. Я, як вже казала, обов'язково зніму окреме відео про цю книгу, тому що вона дійсно варта уваги. Це перша книга авторки, письменниці. І я думаю, що вона їй дуже вдалася, вона дуже така, вона легко читається, вона тепла, попри те, яка складна тема в ній піднімається, але водночас дуже глибока. Тому обов'язково вам про неї розповім. Наступною книгою є мій подарунок на Покрову, на День захисника вітчизни моєму чоловіку. Це теж нонфікшн Радомира Мокрика «Бунт проти імперії». Книга про українських шістдесятників. Хочу сказати, що я дивилася відео блогерки, я обов'язково скину його посилання на нього внизу в інфобоксі. Про цю книгу, як вона читала цю книгу, цей нонфікшн у влозі. Мені дуже сподобалось, як дівчина Ірина, по-моєму, її звати, обов'язково скину посилання, як я вже казала.
про цю книгу, і дуже хочеться її почитати, тому що, хоча я її дарувала чоловікові, але, знаєте, є такі подарунки, коли ми їх робимо так, щоб потім самі мати можливість ними користуватися. Ну, насправді, чоловікові це теж дуже цікаво, він в мене історик за фахом. От, і що стосується книги, то тут шістдесятники перед нами постають не просто як якісь, знаєте, хрестоматійні персонажі, а як живі люди. І якщо довіряти словам блогерки, яка робила влог з цією книгою, то тут дуже багато любові між цими людьми, дуже багато взаємопідтримки, взаємовиручки. От, і я дуже хочу прочитати цю книгу і потім про неї з вами поговорити. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я вам ще це скажу в кінці відео, але особливо про цю книгу мені цікаво, хто її вже читав. Це насправді дуже свіженька така книжка, тому що вона вийшла цього року, але, можливо, хтось з вас її вже прочитав. Будь ласка, поділіться враженнями. Наступну книгу, яку я придбала за передзамовленням, до речі, книгу пані Христини Шалак я теж придбала за передзамовленням. Це є книга Толіки Юлії Мак про тих, хто перемотував касету, аудіокасету, мається на увазі, олівцем. Я дуже добре пам'ятаю цей період, 90-ті, коли у нас були ще оці старі магнітоли, ну, старі, ну, у мене, наприклад, магнітолу тато привіз з Угорщини. Я це дуже добре пам'ятаю, я була ще маленькою, але іноді і вона, ця нова магнітола, зажовувала ці касети, їх доводилося потім перемотувати олівцем, або там щось не перемотувало. Ну, справа ж не в касетах, справа в епосі 90-х ХХ століття, коли я і люди мого покоління були ну, або малими дітьми, або підлітками. І хочеться це все згадати і пережити. Це роман дорослішання. Я вже так трохи його гортала. Ну, в принципі, поки що більше нічого казати про нього не буду, тому що він невеличкий до цього. Зараз скажу, скільки сторінок, 230. Я обов'язково його прочитаю і потім поділюся з вами враженнями, тому що це книга частково і про мене саму.
Наступними трьома книгами є замовлення з видавництва Старого Лева. Це крайні, так би мовити, три книги, які я замовила цієї осені. І першою з них я розкажу про книгу Софії Андрухович, буде багато, так би мовити, творів письменників, письменниць з прізвищем Андрухович, ви зрозумієте, чому я так кажу. Хочеться прочитати Амадоку Софії Андрухович, але ось я придбала другу її книгу, більш ранню «Фелікс Австрія». І зараз, хто не знайомий з творчістю цієї письменниці, прочитаю вам анотацію, про що ця книга. Станіславів кінця 19-го, початку 20-го століття. Звичайне місто на кресах в лапках щасливої Австрії, в якому живуть, страждають, нероздільно закохуються, захоплюються наукою шарлатанськими виступами всесвітньо знаних ілюзіоністів, розважаються на балах і карнавалах, ходять на шпацер і ховають таємниці у різьблених комодах. І на тлі епохи, яка для нащадків щораз більше обростатиме міфами про ідилічне життя, долі двох жінок, які переплелися так тісно, як стовбури дерев у нерозривному зв'язку, який не дає ні жити, ні дихати, ні залишитися, ні піти. Ось такі складні стосунки між двома жінками. Насправді я взагалі не знаю, про що книга. Опираюся лише на анотацію, тому уже коли я її зможу прочитати і потім осмислити, я вам про неї розповім. Наступною книгою є така збірка оповідань, різдвяна збірка «Коли сніг пахне мандаринками» від видавництва Старого Лева. Тут теж є багато авторів, але не так багато, як в антології письменників Донбасу, але тут дійсно чимало, більше 10 авторів. От, і я збираю різдвяні книги, я їх кожного року купую. Це книга, щоправда, 2022 року, а не 23-го. Але я думаю, що і 23-го року різдвяна книга до мене потрапить, тому що мені дуже цікава ця тема. На жаль, в деяких різдвяних книгах дуже мало Різдва Христового, дуже мало приділяється уваги саме події народження Спасителя. Але, як правило, ці оповідання, вони дуже теплі, вони дуже затишні, вони дуже світлі, і їх хочеться читати, осмислювати. І Просто співпереживати героям і насолоджуватися процесом читання. Я думаю, що я обов'язково зроблю добірку всіх різдвяних книг, які є в мене в бібліотеці, і вам розповім, можливо, якусь різницю між ними, якісь паралелі, якийсь аналіз зроблю цих видань. І це буде ближче до 25 грудня. От зараз тільки середина осені, тому кому ця тема цікава, потерпіть, будь ласка, і обов'язково ми з вами про це поговоримо. Можливо, до того часу я і прочитаю збірку оповідань «Коли сніг пахне мандаринками». І крайньою книгою моїх книжкових покупок, останньою на сьогодні, так би мовити, є «Московіада» Юрія Андруховича. Як я казала, цього прізвища буде багато у відео, ну, відносно багато, дві книги різних письменників з прізвищем Андрухович. «Московіада». І цій книзі насправді вже років 30, і хочеться сказати, що я ще не знайома з цим романом і навіть не уявляла до того, як купила цю книгу, про що він, але ось прочитала анотацію. Можливо, хтось із вас теж не в курсі цього масштабного твору, масштабного для української літератури, тому що Андрухович – це вже, так би мовити, живий класик. От, і починав він з Бубабу, як бурлеск, буфонада, тобто з таких епатажних якихось речей. І хочеться дійсно прочитати, щоб осмислити, наскільки ця книга для історії нашого народу, для усвідомлення своєї тожсамості і для взагалі для нашої літератури, яке вона місце займає і наскільки вона важлива, а вона дійсно важлива. Зараз я прочитаю вам анотацію. Дні молодого українського поета Отто фон Ф., студента літературного інституту в Москві, наповнені безконечними пиятиками з друзями і нестримними сексуальними пригодами. Аж поки однієї суботи звичне в лапках водіння кози не приводить поета в підземелля московського метро, де він стає свідком жахливого симпозіуму відомих мерців. Відтепер Отто фон Ф. мусить рятувати не лише власне життя від КДБ, а й власний квиток на поїзд, яким має дістатися рідного Києва.
Московіада – один зі знакових романів відомого українського письменника Юрія Андруховича, насичена і гротескними, і сюрреалістичними моментами, і тогочасними реаліями, які супроводжували розпад комуністичної імперії. Написаний понад 30 років тому, 1992 року, роман досі зачаровує блискучим стилем та карнавальним настроєм, а також видається надзвичайно актуальним тепер, під час повномасштабного нападу Росії на Україну і остаточного розпаду імперії, свідками якого ми станемо. Ну, було б добре, щоб Росія розпалася, звісно. От, але щоб якось регулював Захід питання з її ядерною бомбою, щоб не натворили лиха ці нелюди росіяни. От. І після цього, що я прочитала ці анотації, дійсно хочеться прочитати цю книгу. Цей роман «Московіада», він цього року теж виданий, перевиданий, скажімо так, теж видавництво Старого Лева, як я вже казала. От, і це просто перевірила, <laughs> глянула, чи правильно я вам все кажу, все правильно. І ось такою є крайня, остання на сьогодні покупка моя книжкова. Вам дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, розкажіть мені, що ви з цього читали, адже в мене тут є книги дуже свіжі, дуже нові. І так і ті, які, може, є кілька років, чи навіть кілька десятків років, як Московіада. Порадьте мені, будь ласка, ну, крім того, що я прочитала книжку Христини Шалак, порадьте мені, будь ласка, з чого мені починати читати цю невеличку добірку покупок. От, і поділіться в коментарях враженнями про прочитані книги. Дякую вам, що подивилися це відео. Рада знову до вас промовляти, скажімо так, говорити з вами про книги. І до нових зустрічей. Бувайте!